Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, я веселий ведмедик Вінні Пух. Мені сьогодні не спиться. І тому я хочу гратися. А грати ми будемо з вами у гру «Відгадай загадку». Я буду загадувати вам загадки про свої улюблені смаколики. А ви уважно слухайте і відгадуйте їх. Отже, починаємо. Смачний він і дуже солодкий, бути здоровим допомагає, а збирають його бджоли. Так, це мій улюблений смаколик – мед. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Вірно, це тістечко. Як навколо об'їси, серединки не проси. Це такі гостинці, дірка всерединці. Вірно, це бублики. Він в тарільці спочиває і дають його до чаю. Є з маком і медяник, солоденький свіжий. Так, пряник. До усіх на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Вірно, торт. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по ведру. Так, це морозиво. На смак солоденьке, смачненьке, але псують зубки й животики. В них буває шоколад, карамель і мармелад. Вірно, це цукерки. Молодець, відгадав усі загадки, впорався із завданням. Бачу, що ти ласунчик, це не диво, то й живи собі щасливо. А щоб зубки не боліли, треба, друже, знати міру. До побачення, до нових зустрічей!